Знаєте, що найбільше краде наш внутрішній мир? Не проблеми, а те, що ми вперто хочемо контролювати те, що не контролюється. Саме тут починається втома, тривога і відчуття, що життя вислизає з рук. Другий крок до здобуття внутрішнього миру – це довіра Богові. Можливо, ви самі відчуваєте, що ніби несете на собі забагато. Ми часто живемо так, наче все тримається лише на нас. Але мир приходить тоді, коли ми визнаємо: Господи, я роблю те, що можу, а те, що від мене не залежить, довіряю Тобі. Довіра не робить нас слабкими, а навпаки, звільняє від тягаря, який ми ніколи не мали нести. Страх народжується там, де ми намагаємося все контролювати, а мир народжується там, де ми довіряємо Богові допомогти нам. Спробуйте кожного дня промовляти цю молитву. Вона допомагає повернути серцю рівновагу. Господи, дай мені розум і душевний спокій прийняти те, що я не в силах змінити, мужність змінити те, що можу змінити, і мудрість відрізнити одне від іншого. Коли повторюємо ці слова, ми ніби вирівнюємо свій внутрішній компас. Ось моє, а ось Боже. Мир починається з довіреного серця, з моменту, коли ми більше не боремося самі. Якщо це відео доторкнулося вас десь в глибині душі, надішліть його тому, хто зараз шукає миру. Можливо, саме ваше нагадування стане для когось опорою сьогодні.